Сьогодні приготую салат з кабачків і свої тушенки з риби на зиму без стерилізації. Нам потрібні буде кабачки, морква, цибулька, паста томатна, цукор, сіль, оцет і олія. Ну і, звичайно, або ж свіжоморожена, заморожена риба, або своя тушенка. Додаю в казанок олію. Кількість інгредієнтів і їхній склад буде вказано в описі до відео. Олія прогрілася, додаю цибулю, нарізану кубиками. Цибуля має варитися п'ять хвилин. Я тим часом натираю на грубій терці моркву. І також додаю до цибульки, все перемішую. Даю протушкуватися моркві і цибульці двадцять хвилин. Тим часом нарізаю кабачки кубиками. І також висипаю все за двадцять хвилин до моркви з цибулькою. Перемішую. Додаю зразу сіль і цукор. Воно в мене в одній посудині. Для того, щоб кабачки пустили сік і все тушкувалося вже у власному соці. Все протушковується приблизно п'ять-десять хвилин. За цей час я готую рибку. Візуально дивлюся, чи не видно десь кісточок, хоч це своя домашня тушенка і кісточки, як бачите, є дуже м'ягенькі, але все одно я рахую, що якщо можна, то їх краще вийняти з риби. Ви можете додавати також свіжозаморожену скумбрію. Додаю рибку, додаю оцет, перемішую і також додаю томатну пасту. Все має довестися до кипіння, і з цього часу потрібно засікти близько сорока хвилин, щоб все разом протушилося. Тим часом стерилізую кришки і банки. Гаряче, кипляче за сорок хвилин нашу консерву накладаю в банки, закриваю і вкутую до повного остигання. Дякую за увагу, не забудьте про лайк і підписку.